І це шумоізоляція на виїзді. Стою в фурі. Ось так взяли і розібрали повністю тут підлогу. У нас, звісно, бувало різне, але щоб ось так одразу два динаміка, це щось новеньке. Зацініть, який подіум на Audi. Опа! Щоб позаду динаміки встановити. Як ви характеризуєте цей трек, Дмитро?
Вот так вот.
Ось така ситуація. Нова магнітола вже боїться тринаху. Явно сигналить нам, що вона стоїть зліва.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вас вітає автоцентр Decibel, і це шумоізоляція на виїзді. Як в тему проїжджає трактор. Це щось чимось. До нас завітав ось такий великий DAF. Ви не повірите, на шумку кабіни. Представляєте? І зараз ми її розбираємо. Чому вона стоїть на вулиці? А тому що вона не пролізла, <laughs> не пролізла по висоті в ворота. У наш бокс доволі високий, а от ворота трошечки... Опа. Пішов. Каже, важке. Стою в фурі. Ось так взяли і розібрали повністю тут підлогу, щоб що? Щоб зробити шумоізоляцію. Познімали всі сідушки, кроваті от тут, повитаскували всі ящички. І можна через цей, отам подивитись навіть всередину. Ну, отак треба тут зробити шумку пола. Я в повний зріст стою, мені нормально. Зацініть, ось так ми тут все заклеїли віброізоляцію. І гляньте, ось тут, навіть всередині. О! Добрий день. Добрий. І тут всю стіночку повністю. Що, що, що пакетом твоїм падло, блін. І задню стінку також, і бічні, і отам всередині, і далі ще буде шар шумопоглинача, і навіть зараз буде підлога ще.
Робота із вантажними автомобілями має певний ряд відмінностей конструктивно, тому із шумкою також відмінності присутні. Дуже багато часу йде на розборку всіх частин. Великим плюсом є робота із пласкими поверхнями. Я думаю, ви також здогадались, що матеріалу тут іде багацько. Наша ж головна задача – покращити комфорт, тому комбінуємо матеріали. Вібра, шумка – все на своїх місцях. І, здавалось би, просто заклеїти по максимуму і все. Але щоб правильно зібрати все на місце, треба врахувати велику кількість нюансів.
І так, шановні пані та панове, раді представити вам практично завершену до кінця кабіну. Ось тут у нас різні матеріали ми застосували. У нас тут є і блок Pro, і софт, і мультисофт, і віброізоляція у нас профік повністю поклеєна і по підлозі, і по полу. І тепер ось так потужно це виглядає. Стою в носочках, бо тут дуже чисто. Гляньте, яка краса вийшла. Збираємо вже назад.
Тут ще ось такі е, спеціальні для складування всякого ящики є. І справа, і зліва. Це ось сюди ці люки відкриваються. На них також віброізоляції поклеїли, щоб було чітко. І вже робимо зворотню збірку салону.
Багато над акустикою не працювали, але все ж таки замінили рідні динаміки D A F на коаксіали від GAS в штатні місця, які знаходяться за сидіннями, а також під спальним місцем розмістився сабвуфер GAS. Але про нього поговоримо в наступному авто. Думаю, цей сабвуфер під сідушку точно буде навалювати на весь салон.
У нас, звісно, бувало різне, але щоб ось так одразу два динаміка, це щось новеньке. До нас завітала Audi на заміну штатної акустики, і, як ви могли зрозуміти, ось це саме вона. Це штатка з Audi, тут стоїть, <laughs> стояв е, трьохполоска, і на ній повністю попересихали. Під... Чесно, після того, як бачиш ось таке, треба одразу дзвонити в битву екстрасенсів і питати, як до цього грала акустика. Ось вона стоїть на машині. Щоб ви розуміли, що я вам не брешу. Ось, будь ласка, раз. Трошки прикручу, щоб вони не повилітали. І порозлітались. Тобто це не ми повідривали, це воно вже так і було. Подивіться, ось тут, наче взагалі якісь миші погризли. Ці Bluetooth-підвіси вже, звісно, ніяк не допомагали, і динаміки ніяк не грали. Вон, почуйте цей звук. Для цього автомобіля у нас також є трьохкомпонентний комплект акустики від Ground Zero, в даному випадку G Z T C сто шістдесят п'ять три другої версії, І І, якщо хочете так. В нього входить мідбас, подивіться, який обережненький, дифузорчик поліпропілен, фазовирівнююча куля. Весь комплект має сто двадцять ват номінальної потужності. Так, один із них, звісно, компонентів це мідбас, серединка, прикольна, серія Titanium у нас на неодимі, дуже легенька, класна, також з поліпропілену, з фазовирівнюючою кулею, і конструкція Shallow допоможе нам встановити це безпроблемно. Ось така посадочна глибина, дуже-дуже компактна. Із ще компактного тут є ось такий шовковий купольний двадцять, хотів сказати двадцять п'ять, але дев'ятнадцятиміліметровий шовковий купольний твітер в пластиковому корпусі. Так, і звісно, всі дроти там для підключення, вони ще в комплектації, є до кожного сітки, для серединок сітки, і ось такий кросовер. Він вам однозначно знадобиться, особливо якщо ви будете підключати цю акустику від штатного головного пристрою, бо як інакше розділити всі частоти. Атенюація для твіттера, для мідбаса навіть є. Дивіться, і тут все шикарно підписано. Він, до речі, для трьохполосного доволі компактний.
Ось в долонечку. І все це діло будемо зараз встановлювати. По е, задній акустиці у нас іде комплект компонентки P A шість крапка двадцять від D L S. До речі, такі в е, деякі Audi стають взагалі е, без переробок і в передні двері. Ви просто викручуєте, прикручуєте новий комплект, покажемо, як це ставиться в задньому нашому випадку. І у нас є ось такий підсилювач, якому вже виготовили проставочку Malva п'ятсот на один, і до нього GAS MAD S два, десятка на триста ват номінальної потужності з катухами два плюс два, щоб в один мум підключити. Трошечки вам зайвих звуків і робочого процесу із брудної кімнати, але вже встановлені два динаміка. Це, власне, мідбас і серединка. Виготовили проставочне кільце, в нашому випадку з фанери. Все якісно зробили, пофарбували, встановили в штатне місце кросовер. Встановили тут шикарна ніша знайшлась для нього, тому він нікому не заважає. При зборці карти, мідбас, все в штатні місця позалітало на чудово. Залишається тільки на карту підключити твітер, і для нього вже дроти ми підготували. І на цьому встановлення акустики в штатні місця передньої двері буде завершено. Із переробок тут лише одне проставочне кілечко для того, щоб прикрутити новий динамік. Як вам таке? Зацініть, який подіум на Audi. Опа! Щоб позаду динаміки встановити. Нормально? До уваги власників А шість С шість, подивіться, ось так можна замінювати акустику, якщо обрати D L S P A шість крапка двадцять. Позаду вони ідеально підходять прямісінько в штатну ось цю перехідну величезну корзину. Ви просто старий динамік викручуєте звідси, новий вкручуєте, ставите на місце і вуаля, все працює. Твіттер також чудово підходить в карту двері. Зараз ми її назад сюди перенесемо, вставимо і все буде отак. Через те, що в автомобілі немає жодних ер це ашок і стоїть штатний головний пристрій, ми встановили сюди ось такий високорівневий перетворювач, який бере сигнал із задніх динаміків, перетворюється на низький рівень і опа, пішов ось сюди. Підсилювач встановлений у нас на сидіння через проставку, і так буде живитися наш майбутній сабвуфер Malva M V A п'ятсот на один. Ось так у нас виглядає повністю зібраний сабвуфер GAS MAD S два на поліпропілені на триста ват номінальної потужності в нашому фірмовому коробі з чорним карпетом, з скосом, та чорний на чорному з помаранчевим логотипчиком, так би мовити. Ми, до речі, шильдики замінили із золотих на ось такий шліфований алюміній, і нам так подобається навіть більше. Зараз цю красу встановимо туди.
Із цікавенького цього місяця пройшли змагання з автозвуку. Були і цікаві екземпляри. І ми заскочили на вогник трошки згадати минулі часи. Місцями було дуже гучно і навіть весело.
Як ви характеризуєте цей трек, Дмитро?
Вот так от. Тепер будемо всі на ньому стріляти.
Постав лайк цьому відео, якщо також сумуєш за гучними автозвуковими фіналами. А ми ж повертаємось до роботи. До нас на комплекс із шумоізоляції салону завітала Honda Accord. І спочатку все було максимально просто і зрозуміло. Розбираємо салон, вібра, шумка, збираємо все на місце і відпускаємо задоволеного клієнта. Але машинка мала інші плани. Тут виявився сюрприз.
Зацініть, друзі, ось така у нас вийшла ситуація з Хондою. Ми почали все розбирати, почали ось <laughs> вже стільки всього викинули, весь майже салон, почали піднімати підлогу, а тут ось така ситуація. З такою ситуацією категорично не треба, <laughs> категорично заборонено щось взагалі сюди клеїти, тому що саме через такі ситуації потім кажуть, що шумка дає іржу, дає гниль. Не тільки, як бачите, шумка. Ось все було штатне, а тут ось такий дирявий situation вийшов. Це треба спочатку вирізати, варити, обробляти і лише тільки після цього шумити.
Вібро та шумоізоляція на гнилий автомобіль – це не тільки безглузда трата грошей, але й потенційно небезпечна ідея, яка може призвести до серйозних проблем.
Зараз до нас повернулась Honda Accord, вже поварена. Відчистили старої, старої віброізоляції з полу. Ось бачите, там є одне містечко, ось тут є інше. Тут повністю зробили підлогу, і лише після цього ми робимо шумоізоляцію. Тільки так це правильно. Тому що в іншому разі, якщо б ми все заклеїли, що ви думаєте, воно б все далі загнило, і якраз би з'являлось в інтернеті цікаві відео про те, що шумка зробила погано машині, вся підлога загнила, але є нюанс, вона загнила до, просто туди вже ще наклеїли шумку. Ми так не робимо, сплавили, машинку поварили, і тепер можна робити і шумоізоляцію.
Шумоізоляційні матеріали герметизують поверхню, до якої вони приклеєні. Якщо під ними вже є іржа, вас очікує тільки гниття зсередини. Іржа стрімко з'їдатиме метал під ізоляцією, і ви цього не побачите доти, доки не стане надто пізно. Знімати стару приклеєну на іржу ізоляцію – процес не із приємних. Коли майстер її зніме, він найімовірніше виявить, що площа гнилі набагато більша, ніж здавалося, оскільки процес активно йшов під шумкою. І саме через такі недбалі ситуації інтернетом ширяться міфи про те, що авто згниє після шумки, але це далеко від правди.
Якщо ваш автомобіль не має ознак гнилі і ви хочете підвищити акустичний та тепловий комфорт, шумоізоляція – це чудове рішення. Головне – використовувати якісні матеріали та дотримуватись технології нанесення. Саме так вчинили і ми. Спочатку кузовний ремонт, потім обробка металу і лише після цього вібро та шумоізоляція. Все старе відірвали та відчистили, а нове щільно прикатали та заклеїли. І тепер власник буде кайфувати від тиші в авто довгі роки.
Якщо ви слідкуєте за нашим інстаграмом, то, можливо, бачили, як ми розпаковували цю акустику. А для тих, хто цього не робить, зустрічайте новинка в нашому магазині GAS MAX X два шістдесят чотири. Е, так, я не помилився. К два шістдесят чотири – це прекрасна компонентна акустика, яку ми вже неодноразово вам показували і встановлювали в різноманітні підбірки. Але тепер ГЕС зробили з них коаксіали. І це нам дуже сильно допоможе, е, збирати компоненти однієї серії. Подивіться на цю красу. Я нагадую, це коаксіал. Так, у нього тут присутні, як бачите, дві пари терміналів. Окремо підключається твітер, окремо підключається мідбас. Мідбас все також на литій корзині з великим гарним продуктивним феритовим магнітом. Дифузорчик паперовий із ві ар сі, тобто не боїться він зовнішніх чинників. Твітерочок обережний, з такою сіточкою сотами, все як і у більшої сітки. Якщо ви, звісно, будете її встановлювати, ми ж не будемо, бо все штатні місця. І ось ці коаксіали нам допоможуть, ми їх встановимо позаду. Кросовер також присутній саме для того, щоб під'єднати ось тут твітера на мідбаса. Прикольно, прикольно. сто десять ватт е, номінальної потужності, так само дев'яносто три децибели чутливості, як і у компонентних братів. І можете собі просто представити, як це буде звучати. Ми поки що ні, тому що ще не встановлювали. Сьогодні, е, перший раз, тому що тільки но з'явилась вона у нас, е, в магазині. І, щоб було взагалі класно, ось такий підсилювач у нас є ще від ді ел ес, сі сі ай сорок чотири з активним охолодженням. У нас тут ступінчаті колодки, всі налаштування, але вони нам не знадобляться. По-перше, тому що у нас, е, виходить два комплекти, все підключено через кросовер. Звісно, дещо можна і позрізати, але в основному все буде нарулюватись також ще й з магнітоли додатково. Підсилювач нам додасть якості. І у нас два комплекти шикарної акустики, і ось. Оце буде бомба. І з цікавого в цьому автомобілі додатково власник прикупив ось, е, такі куточки. Ось такі куточки. Е, в них є ось така чашечка. І просто подивіться на цього красення. Ми зможемо його встановити таким чином, щоб було видно сітку.
Ось сюди його допрацюємо, отак от доробимо, і потім покажу вам вже фінальний результат. Це буде дійсно цікаво. Ось така стієчка під куточок, точніше не стієчка, а куточок дзеркала, але із чудовим посадочним місцем під твітера. От всі б так робили, було б менше проблем. Але сьогодні в нас Honda Accord.
В цих динаміків дуже хороша чутливість, як і в компонентної, так і коаксіальної версії. Вони грали б чудово навіть від головного пристрою, але в нашому випадку в системі буде і підсилювач. Виготовили проставку із фанери, перетягнули карпетом та встановили все на звороті полички в багажному відділенні. Так вона буде практично непомітною та не займе додаткового місця. Вже по стандарту вся акустика в штатні місця. Виготовили кільця та встановили. Твітери ж стали в нові куточки. Все виглядає зібрано та лаконічно, ніби тут завжди і було.
До нас сьогодні завітала Mazda, і ми розібрали вже півсалону, щоб замінити їй магнітолу. Представляєте? Ось так виглядає торпеда зараз. І це ще не кінець, тому що ось таку новиночку встановлюємо в Mazda T S C C чотири Pro. Можливо, хтось бачив в нашому інстаграмі, хто підписаний. Це нова магнітола, дуже функціональна, дуже потужна. Це у нас ще версія, до речі, щоб ви розуміли, дванадцять двісті п'ятдесят шість. То взагалі пушечна просто. А також комплект передніх та задніх парктроніків, оновлений ось такий відеореєстратор цифровий і ще цифрова камера заднього огляду. Ось так виглядають нові цифрові камери, не маленькі, і з роз'ємами. Подивіться, тепер все передається по цифрі, і звідси, і, звісно, що нові технології, нові функції. Не аналоговий сигнал, а цифровий. Будь ласка, вставляйте. Не відходя від каси, будь ласка. Опа.
Ну,
Та. Зробимо вигляд, що ти не підпілював це п'ятнадцять минут назад. Ось такі справи по бамперу. Трошечки розмітили місця, де просвердлити отвори, щоб все було гарно. Поставили на м'якеньке, недалеко від автомобіля. А всього лише парктроніки встановити, що там, та подумаєш. Чотири дірочки просверліть, все. І ось зараз вони з'являться. До речі, попереду вони вже з'явились. Трошки <laughs> страшно, якщо чесно, виглядає. Але цей Янукович, е, Храпович. Опс. Так. Гляньте, як попереду виглядає гарно. Ну прям вообще, прям завод-завод.
Вони, до речі, в цих місцях поза водою стоять. Он тут, он тут, он там і там. Гарно? Гарно.
Поки ми трошки налаштовували магнітолу, зайшли до функції A D A S і бачимо, що <laughs> нова магнітола вже боїться тринаху. Явно сигналить нам, що вона стоїть зліва. А не бойся, не бойся, не покусає тебе. <laughs> Тьотька зла стоїть, отам дивиться, да? І тепер розповім вам, що тут взагалі коїться. По-перше, як виглядає оболонка. Мені дуже подобається, тому що, чесно скажу, дуже схоже на айфончик. Так воно все приємно, щось натискається. Я, звісно, не бачив вже давно андроїдів, але можу сказати, що мені це меню дуже і дуже подобається. Є під рукою одразу всі потрібні вам налаштування, Wi-Fi, мобільні дані, можна в нас-, в налаштування одразу стрибнути. Блютузик, все тут знаходиться. Навіть якщо ваш телефон підключений, показує батарею телефона. Представляєте собі таке? Е, напруга, все, отут, щоб ви далеко не ходили, є налаштування. І тут вже, ого-го, скільки всього. По-перше, е, різні приколюхи з ді ті ес. Ось є тут так, є ось так, є ось так. Але що нас цікавить? Нас цікавить, от я вибрав п'ять і один, воно нам показує і три канали, звісно, вибрав. Можна розрулювати, гляньте, трьохполоску, мідбас, середина, твітер, сабвуфер. М, давайте перевіримо. Величезний еквалізер, можна крива, можна ось таку кількість смуг це перетворити. Далі часові затримки, все анімоване. Ну, у нас тут дванадцять двісті п'ятдесят вісім по пам'яті, тому все це дуже адекватно і швидко працює, я б сказав, блискавично. Ось так, гляньте, як виглядає по факту фейдер, але це, ну, дуже гарно. Ну і звісно, що налаштування наші по акустиці. Гляньте, от вітерочки хочете, можна серединки порізати, можна мідбасики, ну і санбубіни. Просто дуже круто те, що абсолютно для всіх динаміків є абсолютно всі ніякі не зрізані е, частоти від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. І починається це все шість децибел, завершується сорок вісім децибел на октаву. Графічно показується, як все працює фільтр, що ви можете, навіть не до кінця зрозумівши, що ви робите, зробити все правильно, якщо уважно подивитись на цю графічну панельку. Всі налаштування можна одразу скинути, натиснувши ось сюди на серединку, і буде все, як і було до початку. Налаштування звуку максимально лояльні для новачків і максимально зрозумілі. Це величезний лайк. По функціоналу у нас камера заднього огляду вже неодноразово казали. Відеореєстратор, який тут називається камерою переднього огляду, і це
Цікава ситуація, тому що саме через цей digital відеореєстратор і працює наша система A D A S. Якщо не знаєте, що це таке, ми б вам з задоволенням показали, але це треба зараз їхати, і це треба ввечері показувати. Насправді, це дуже прикольно виглядає ввечері, коли екранчик все показує, сигнали, де машина, де те. Ну, коротше, тут всі одразу додатки предвстановлені, які вам потрібні. Можна ще докачати, хто полюбляє Waze, можна Waze, можна собі там в Play Market щось. По T S лінку, ой, я не туди натиснув. Повна, повна, взагалі, абсолютно повна інтеграція з айфоном. Також є CarPlay і Android Auto, звісно, також є, але я звернув увагу на те, що навіть сповіщення приходять от сюди на дисплей. Тобто, ну, фух, це дуже функціональний головний пристрій. Звісно, ми вивели всі, абсолютно всі приколюхи наші. Ось сімочка, тут новий слот під сім-карту, такий обережний, класний. І два ю ес бі-шечки також сюди, якщо вам вони знадобляться і не хочете ви жодних там цих е- блютузів <laughs> і, і карплеїв і такого іншого. Звісно, можна, коли вже підключите сюди свою сімочку, користуватися улюбленими стрімінговими сервісами. Для того ж ці магнітоли і ставляться. Шпалери навіть можна змінити на отакі з котиком. Рухливі. Хто хотів собі котика в машину, зацініть. Прикол. Ну, звісно, це таке, така відступ невеличкий, ліричний від всього цього. Скільки тут взагалі персоналізованих налаштувань, я просто мовчу. Наприклад, подивіться, є голосове керування українською мовою, підтримується. І я вам зараз це доведу. Увімкнути радіо. Ну, хвиля, вибачте, була вісімдесят сім і п'ять. Давайте зараз якусь хвильку знайдемо, бо ми в нашому О! О, ну ні, що мені, мені щось це не подобається. О!
Далі про фейки. У центрі протидії.
Про фейки. Ні. От, одразу увімкнулося радіо із голосового мого керування. Увімкнути задню камеру. Головний екран.
Ось так добряче вийшло попрацювати цього місяця. Якщо сподобалось відео, обов'язково став лайк, пиши коментарі і побачимось в наступних відосах Decibel.